Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Що ти будеш малювати, Єфремчик? Хлопці мої малюють.
Коко.
Коко, покажи ну Коко. Давай, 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 виходь, почекай. Покажи Коко мамі. Ой-ой-ой.
Аман.
А Яків малює собачку, да? А Тимофій машинку.
Гарненьку. Гарненьку.
Дуже гарненький собачка, да. А в Єфремчика Коко я хотіла, щоб він так само малював, як хлопці, але щось він не, не інколи щось малює, але більш роз, розматує ті олівці. Ну що, я вирішила приготувати торт. У нас буде зустріч українців, і мене попросили щось спекти. І я вирішила зробити тортика. Я цей торт називаю «Насолода». Він дуже мені смачний. Такий торт, що, мабуть, сподобається всім. Мені для цього потрібні білки, ну, яйця, борошно, цукор, крохмаль та розпушувач. Для початку я зіб'ю окремо білки. Я додала ще трішки ваніліну, збиваю в пінку і починаю додавати цукор. Тим часом, поки в мене збиваються білки, я змішаю розпушувач із крохмалем та борошном, щоб сухі інгредієнти вже були розмішані. Тепер додаю цукор до білкової маси і ретельно збиваю. Весь цукор відразу не додавати, а по частинках. Потім мені потрібно одна столова ложка простої води додати в білки. Коли вони зіб'ються, я тоді додаю і перемішую все. Цей бісквіт виходить великий, такий на форму його робити. Він виходить невисокий, але і самий торт невисокий. І якраз мені цим подобається, тому що інколи незручно їсти високого торта. Навіть нарізати, подати не так зручно. Тому, дівчата, рекомендую, я його не раз пекла, я його роками роблю і завжди подобається. Додала водичку, перемішала все і тепер окремо мені потрібно ще збити жовтки. Просто без нічого я збиваю і потім додаю в білки, все ретельно перемішати. Ось так білки в мене готові, жовтки теж я збила і додаю. Все гарно перемішати і в кінці вже додаю сухі інгредієнти.
Таким чином, цей бісквіт виходить просто дуже м'який, можна губами, здається, кусати. Дуже м'який, тому що збиваються окремо білки, і цим дуже файно. Тепер в мене форма така велика, і я розложую на форму. Застелила пергамент, знизу трошки помочила водою, щоб пергамент сюди-туди не їздив. Я так собі винайшла такий винахід, <laughs> можливо, і не винахід. Все розрівняти і ставлю в духовку.
Так, я вже спекла. Ось такі в мене вийшли бісквітики. М'ягесенькі, дуже м'ягесенькі, просто неймовірно. Е, їх довго не треба пекти. Треба дивитись хвилин десять, ну п'ятнадцять максимум. Треба дуже дивитися, щоб не засушити. Дивіться, він має бути низенький, такий ще стільки крему і такі. І я вирішила відразу спекти ще і для нас, тому що більшість всього, що е, або я, або Вітя поїде, тому що дітки, Яків у нас захворів, і треба, щоб хтось був з дитиною. І ну, я вирішила, хай буде теж діткам е, тортик, вони дуже цього люблять. Тимофій просто з Яковом дуже його люблять їсти. А я його давно пекла, то хай буде два, один туди, а один нам вдома залишиться. Зараз буду робити крем і буду показувати далі.
Роблю крем. Мені потрібні вершки п'ятсот мілілітрів та шість столових ложок цукру. І все гарно збити в пишну таку масу. Окремо я збиваю крем-чіз. Окремо я завжди збиваю, тому що так виходить дуже файний, легкий, ніжний торт. Якщо додавати вершки, воно не так зб'ється гарно. І будуть, можуть бути крупинки, можуть бути важкий такий крем, можна не розчитати кількість вершків. Ну, я завжди так. І дивлюся на густоту крему, мені так само більш подобається. Коли я збила уже крем-чіз, додаю до наших вершків. І потім разом все перемішую гарно і буду викладати на наш тортик. Мені озвучувати допомагає Єфремчик. Я думаю, ви вже всі до цього привикли. Відразу все перекладаю на наш бісквіт і гарно все розрівняти, щоб воно було красиво, рівномірно розподілений крем. Ось такий виходить тортик, дуже простий в приготуванні. Мені він дуже швидко робиться і легкий. І він навіть як їси, відчувається якась така ніжність, легкість. Дуже файна. Постаратися, щоб були краї такі рівненькі. Може, мене не геть так ідеально вийшло, ну, але добре. І я буду зверху виложувати такий крекер. Ось такі я брала, я завжди такі беру на цей торт. Він дуже добрий, смачний. Є в магазині Майер Можливо, ще Walmart. Це в Америці. В Україні крекер Petit. Я його, він подібний до цього. Я його брала завжди теж на цього торта. Дуже файно. Я виложую зараз, щоб було гарно, рівненько, все ретельно добре положить, і буде красивий такий тортик. Потім відразу я буду поливати зверху вареною згущенкою. Я раніше відварила її в баночці, і мені потрібно або пописати цей крекер, або покрити. Я вирішила більш так, щоб вона було її покрити, тому що е, я його сьогодні роблю, і мені ввечері треба його завести, то щоб крекер хоч більш-менш е, пропитався, не був геть такий твердий. Ось так, мені для зручності я спочатку в мішечок переложила, пописала і потім просто розрівняла ложкою, тому що якщо виложувати ложкою і писати по крекеру, не так зручно. Крекер могтиме зрушитись з місця, не, не рівно лежати. Ну, а так ось таким способом мені найкраще, найлегше. Все теж рівномірно розподілить гущоночку і потім приготувати або глазур, або розтопити шоколад і зверху полити. Цей торт, якщо ви приготуєте, ви не пошкодуєте. Він і великий, і дуже-дуже смачний. Тому рекомендую.
Так, дивіться, ось так я зверху пописала, швиденько розтопила шоколад. У мене він дорогий, він дуже файний, ну, якісний, серйозно, по смаку, дуже смачно. А ось такенький собі. Не було іншої, це така форма в мене. Ось такий вийшов. Ось такі в мене. О, тортики.
І я вже показую вам наші торти, які хто приготував на цій зустрічі. Мій був саме перший лежав. Порізали по кусочках кекси, бізе Павлова. Ну, це хто хотів, ну, кого просили, там спекли і принесли. Різні тортики, чизкейк був. Ось такі. Було достатньо солодкого, то я дуже рада, що хватило, навіть залишилось. Мого геть розібрали, з'їли. Це для мене щось значить. І ось там це все приготували для українців.
Ми вже... Я вже їду, точніше, додому, тому що я сама була. Тут такий холод, у нас зима справжня, хоч по календарю весна. От зимою було тепло, да? А, а зараз уже холодно. Ну, але нічого не зробиш. Живемо. Їду пішком уже до своїх хлопців.
Дивіться, як смакують хлопці тортика. Головний же ж саме. Він вміє в нас їсти виделкою, ложкою. Я дуже задоволена. Сказали хлопці, що дуже смачно. Це ж вони собі тут хазяювали. Тому так, я дуже рада. І нам ще там дали е, два таких пакета. Там. Я покажу зараз, що дали. Так, ну що я вам показую. Що ж нам дали таких два великих пакети. І тут я бачу різне таке. Це треба було записуватись, ну, вони знали. Ну, але все одно записатись. І на, це на двох дорослих два пакети, получається. Ну, ще якщо діти, то воно враховується так. А, ще ось такенькі. Зараз я вже все дістану і положу сюди і покажу. Ну що, я все вже розложила і готова вам показати. Так, це пудра. Ви знаєте, мені пудра взагалі-то дуже-дуже треба. Я дуже рада, тому що вона вже закінчувалась. В мене в чизкейки вона дуже йде. А, то супер. Всього по дві штуки, це дуже класно. Пудра, рис. Це все купувалося в Майері. Магазин, він дуже файний. Далі цукор іде. Прекрасно. Спагетті. Я вже навіть одну приготувала на вечерю. Далі борошно. Два таких мішка. Тоже файно мені цукор, борошно і пудра. Це для мене просто... Тому що якщо печеш, то воно дуже швидко в тебе йде. Далі фруктики, мандарини, банани та яблука. Я взяла. І ось такі макарончики. Я, мені дуже ці сподобалися. В одному пакетику такі попалися. Класні, я теж такі люблю. І ще ось такі. Теж файненькі. То я дуже задоволена. Далі йде ось такий соус із сиром. Вау! Буду пробувати. Потім йде томатний соус, два, горошок, кукурузка, теж дві баночки, а, тунець та м'яско таке куряче, воно дуже смачне і в його відкривають і в салатки кидають. Ну, прикольне. Казали, дуже добре. Дві баночки гущонки. Ось такі пасти. Вони дуже файні.
Ось такий буряк червоний, дві банки, його дуже теж хвалили. Він в борщик класно. Та й так, ну, казали, що дуже добрий. І це так само тунець та чікен, кур, куряче м'яско. І ось такий соус. Це вже з грибами. Це класно готувати різні пасти з ним. Тому так. Олія, дві бутилочки таких. Далі, дивіться, ще ось тут дали футболочку. Мені таку сумочку дали, в сумці було це. Футболочка для Єфремчика. Потім, я так зрозуміла, це якась фірма це дала. Такі, така класна штука, якщо десь дитинка на тобі спить, чи що, чи щоб ти на плече її чіпляєш так. І дуже зручно. Дитинка одяг тобі не замаже. Книжечка така. І дивіться, ось такі стаканчики, вже хлопці одного взяли. І тут кожному цукерочки різні. А тут такенькі для гігієни маленькі штучки всякі. Зубна паста, дезодоранти, що під руками. Вологі серветки. І тут книжка із цим, з цією фірмою. І ось така прикольна штука, це надувати її, і сюди можна ставити різне. Прикольне, дуже класно, мені сподобалось. Я літом буду її брати з собою. Класно на озеро. Так, ось такі продукти нам дали. День пройшов дуже файно, і я дуже рада, що дали нам це. Дуже вдячна. Це кожному, хто там був. Дали. Сьогодні була така зустріч, у нас вона кожних два тижні проходить. Там нам розказують різні новини, що по документах буває, можливо, щось є, кому потрібна допомога. А цього разу було дуже багато людей, американців ще. Тих людей, які, наприклад, допомагають і які допомагають по документах, і для них готували вечерю таку. Я від, навіть не встигла якось і засняти м- їжу сольону, що було. Були голубці, картопляне пюре, салатики, ковбаса домашня печена. Ну, була дуже смачна вечеря. Вони дуже люблять і гарно так їли, американці українську їжу, тортики теж. Я дуже рада, мого торта зразу розібрали, то це вже для мене щось значить. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.